Вітаю, друзі! Як я обіцяв, сьогодні я хочу, так би мовити, підбити підсумки, підвести результати нашого обговорення статті Валерія Залужного. Я недаремно витримав певну паузу для того, щоб, по-перше, зникла ота вся інформаційна піна, під час якої заробітчани від Ютубу намагаються там протягом десятихвилинних роликів викласти такий фундаментальний засадничий матеріал, який опублікував Валерій Залужний. Та й хотілося, щоб ви, мої глядачі, теж, скажімо так, обміркували спокійно, виважено обміркували ті тези, які виклав Валерій Залужний і на які я звертав вашу увагу під час наших попередніх зустрічей. Отже, поїхали. Отже, пункт перший. Будь-яка війна є продовженням політичних процесів. Отже, будь-яка війна має мати якусь політичну мету. Валерій Залужний в своїй статті відверто розповідає, що з першого дня повномасштабного вторгнення українські збройні сили не отримали від політичного керівництва України чітко сформульованої політичної мети ведення війни. Валерій Залужний наголошує, абсолютно це справедливо, що, скажімо так, вимога або пропозиції, які лунали від Зеленського ледь не кожну годину з кожної праски, повернутися до кордонів дев'яносто першого року, це не може бути політичною метою, бо така політична мета, вона не призведе до завершення війни. Ну, хіба не зрозуміло? Думаю, навіть дітям в садочку, ну, принаймні там від п'яти років, має бути зрозумілим, що якщо повернути навіть контроль, Україна поверне собі контроль над територією в межах дев'яносто першого року, то війна не зупиниться, бо Росія все одно буде продовжувати атакувати і намагатися спроби захопити нові і нові території України. В цьому контексті хочу звернути вашу увагу, що з першого дня повномасштабного вторгнення наш сонцесяйний та найвеличніший не втомлювався волати про перемогу. Але з першого ж дня і до сьогодення він не дав відповіді на просте запитання. А що таке перемога?
Що таке перемога в розумінні українського народу? Що таке перемога в розумінні української держави? Що таке перемога в розумінні українських політиків? І врешті-решт, що таке перемога в розумінні самого президента України? Підкреслюю, протягом всіх цих років він так і не надав чіткої відповіді на просте начебто запитання, що таке перемога у цій війні. Фактично, Залужний наголошує, що збройні сили будь-якої країни без чітко сформульованої політичної мети вони нагадують боксера на ринзі з зав'язаними очима. Друге. Чи є політична мета війни, яку веде Росія, і яка вона, ця політична мета? Валерій Залужний чітко формулює, і я з ним абсолютно погоджуюсь, що цю політичну мету сформулював Путін, і як мінімум тричі він її публічно оголосив. Отже, це вимога до країн НАТО повернутися до статус-кво дев'яносто першого року. Тобто, або, ну, в кращих снах Кремля, аби чле-, країни, е, колишні члени Варшавської угоди, вони вийшли з блоку НАТО, або, як мінімум, щоб з території цих країн були прибрані воєнні бази та озброєння країн-членів НАТО. Яким чином можна реалізувати цю політичну мету? Зрозуміло абсолютно, що не контролюючи Україну, виходити з вимогами до країн Європи, ну це абсолютний абсурд. Отже, для того, аби реалізувати цю політичну мету, і була розпочата війна спочатку в чотирнадцятому році, яка перейшла в повномасштабне вторгнення в двадцять другому році. Валерій Залужний абсолютно чітко викладає тезу, що для того, аби реалізувати цю політичну мету, Путіну зовсім не обов'язково окупувати всю територію нашої батьківщини. Достатньо зробити таким чином, аби Україна перетворилась на Білорусь два нуль. Не знайдете ви жодної людини в світі, яка погодиться з тезою, що Білорусь окупована Росією. Ні. Але одночасно не знайдеться жодної людини в світі, окрім, мабуть, Лукашенка, яка буде погоджувати з тезою, що Білорусь – це самостійна, незалежна, суверенна держава. Отже, саме таку Білорусь і має створити в кінцевому результаті всіх цих своїх дій Путін на території України.
Між іншим, наведу вам зараз приклади того, як відсутність, точніше, нереалізація політичної мети і призупинення активної фази бойових дій, як от подібний сценарій, яким нам зараз нав'язують Сполучені Штати в першу чергу, до яких наслідків це призводить. Ізраїль. Коли Ізраїль почав атакувати Хізбаллу на території Лівану, американці з'єрепенились. Припиніть бомбардування, ля-ля-ля, тополя, ну і плюс мусульманська п'ята колона по всій Європі та Сполучених Штатах влаштувала там величезні демонстрації. Врешті-решт, за посередництвом США була начебто досягнута мирна угода. Трампон надув щоки, зупинив там сто сорок дев'яту війну в світі. Але політична мета, яку мав перед собою Ізраїль, це фактично забезпечити зникнення загрози, терористичної загрози з території Лівану. Політична мета, яку ставила перед собою Хізбалла, і яку вона від якої не відмовилась, це знищення держави Ізраїль. Отже, дві сторони на вимогу американців, вони фактично призупинили активні бойові дії, але політична мета була, залишалась невиконаною як однією стороною, так і іншою. І вже вчора Ізраїль почав активне бомбардування території Лівану, завдаючи попереджувальних ударів по формуванням Хізбалли. Хізбалла, в свою чергу, відмовилася роззброюватись. Більш того, Іран продовжує надавати допомогу Хізбаллі грошима та озброєнням. І Хізбалла, ну, ізраїльська розвідка підтвердила це, що Хізбалла ну, наближається до кордонів з Ізраїлем і готується до нанесення ударів по території або північній території Ізраїлю, або навіть, можливо, і по центральній частині, використовуючи важке озброєння, ракетне озброєння, яке постачає Іран, продовжує постачати. Ось вам яскравий приклад того, що таке мир руками Трампона. Крім того, окрім того, Валерій Залужний зазначає, що для успішного ведення будь-якої війни необхідні три складові. Це безпосередня армія, Збройні сили, це економіка держави і це населення, або народ, як хочете. Отже, лише тільки тоді, коли всі ці три складові мають одну мету, ту саму політичну мету, якої в нас немає. Лише тільки тоді держава може досягти успіху в веденні війни. Армія має бути мобілізованою та мотивованою, економіка має бути переведена на воєнні рейки. На жаль, хоч і прикрий досвід, але тут безпосередньо на пам'яті одразу виникає відомий лозунг Другої світової війни, або, як у нас називали в Радянському Союзі, Великої Вітчизняної війни: все для фронту, все для перемоги. Цього теж не відбувається. Ну і третє – населення. На жаль, через абсолютно недолугу, якщо не сказати більше, політику керівної верхівки нашої держави, народ фактично доведений з одного боку до відчаю, з іншого боку демотивований і з третьої сторони деморалізований. Погодьтесь, цькування військовослужбовців Т Ц К, героїзація ухилянтів і втікачів, лояльне ставлення до силового опору діям співробітників тимчасових центрів комплектування Збройних сил, а навіть останніми днями і до вбивств військовослужбовців з Т Ц К, це все виключно діє на руку Кремля, на користь Кремля. І все це, ну, я не можу сказати, керується, але провокується політикою нинішнього керівництва нашої держави. Якою ж з точки зору Залужного має бути політична мета України? І я його в цьому теж підтримую. Разом, одночасно це має бути єдиною запорукою безпеки для нашої держави в майбутньому. Це знищення такої держави, як Російська Федерація. Якщо хочете простою мовою, це розпад Росії на різні комплектуючі, на різні складові. Я розумію чудово, що зараз багатьом з вас цей сценарій здається абсолютно нереалістичним. І тут багато хто з вас може сказати, годі фантазувати. Але, ну, можливо, більшість з вас не пам'ятає, а я чудово пам'ятаю дев'яності роки, коли Калінінград, вісімдесят відсотків населення Калінінграду висловилось під час опитування за від'єднання від Росії і вступ до Європейського Союзу. Коли Башкортостан і Татарстан закрили свій повітряний простір для літаків Аерофлоту. Коли на Далекому Сході Росії було оголошено про створення Дальневосточної Народної Республіки, а губернатор Свердловської області Едуард Россель вже навіть надрукував власні гроші.
Від голоду і розпаду Росію врятували Сполучені Штати. Саме тоді з'явився нині такий, начебто, кумедний, зверхньо до якого ставляться мем окорочка Буша. Саме тоді, рятуючи орків від голоду, американці воєнно-транспортну авіацію постійно завозили ці курячі стегна для того, щоб ці пси кацапські, щоб вони просто не повиздихали. Кожного дня на територію Росії сідали три транспортні літаки з готівковими доларами. Два в Москві, один в Санкт-Петербурзі. Для того, щоб ця сконала держава продовжувала існувати. Чому? Та тому що американці, і не тільки вони, і європейці теж, панічно бояться розпаду цієї імперії. Вони панічно бояться, по-перше, неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї, якою володіє Російська Федерація. І, по-друге, вони панічно бояться, що під час розпаду на території цієї величезної країни відбудеться одночасно декілька локальних воєн. Хочу чесно сказати, що я мав багато дискусій щодо цього і з американцями, і з британцями, і з німцями. І дійсно, ну, вони не приховували, що вони реально бояться цього. І для цього, для того, аби не стався неконтрольований сценарій неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї, вони і докладають всіх зусиль, зусиль для того, щоб Росія збереглася як єдина монолітна держава. Але скажу відверто, коли я ставив перед ними це питання в іншому ракурсі, я бачив в очах спочатку розгубленість, а потім, от знаєте, так починали трошки щось розмірковувати. А я формулював питання в інший спосіб. А уявіть собі, що розпад неминучий, і ви не здатні на це вплинути. От він відбувається. Сформулюйте свою задачу іншим способом. Не як утримати Росію в єдиній державі, забезпечуючи контроль над ядерною зброєю, а як забезпечити контроль над ядерним озброєнням в разі розпаду Російської Федерації. І повірте, доволі часто ці люди, вони починали якось по-іншому, принаймні задумуватись над подібним сценарієм. Ну і на завершення про реальні гарантії безпеки.
Залужний про це каже, і знов-таки в черговий раз я з ним погоджуюсь. По-перше, на території України, України мають бути розташовані значні бази країн-членів НАТО. Бажано по периметру вздовж кордону з Російською Федерацією та Білоруссю. Чи призведе це до стовідсоткових гарантій? Звісно річ, ні. На жаль, подібні випадки ганебної поведінки в подібних ситуаціях відбувались і на Балканах, і в Афганістані. Тому це хоч і дає якесь певне сподівання на те, що військовослужбовці, які розташовані будуть на цих базах, вони не будуть ховатись за парканами, а будуть чинити опір, але це не є стовідсотковою гарантією. стовідсотковою гарантією з точки зору Залужного і з точки зору моєї є демонтаж Російської Федерації як єдиної держави. Бо я не вірив і ніколи вже не повірю, що Росія здатна трансформуватись в мирний спосіб до стану демократичної цивілізованої країни. На цьому я з вами прощаюсь. Цикл, присвячений статті Валерія Залужного, завершую. Ну, а далі, далі будемо зустрічатись. Хай щастить, друзі.